Ви тільки подивіться на цю дивовижну красу. Просто якийсь аватар. І це не морське дно, не витвір мистецтва сучасного. Це малюнок, який залишили під корою дерева короїди. Короїди – це такі жучки з великої родини довгоносиків, і їх виділяють в окремий рід. Кожен вид може залишати ходи своїм індивідуальним малюнком. Під корою живуть дорослі жучки, а також їх лічинки. Дорослі потім прогризають дірочку, вилітають і заселяються в нові дерева.